Друзі, я всіх вітаю. В П О Україна. Бачите, я от знімаю якраз тут трошечки такий антураж. Хлопці, дрони, Кирило Буданов е, з депутатами народними, без обмежень. І мені так, знаєте, попалось под руку, я вже говорив, за два мільйона п'ятдесят тисяч вісім е, цих мавіків, дронів. От я хочу якраз у експерта запитатися, це багато чи ні? Якщо два мільйона п'ятдесят тисяч – це державні кошти військової адміністрації Сєвєродонецька, яка потужно допомагає військовим. І бачу зараз цей стрюк, цей алкаш, в штанах ще клетчатих дарує хлопцям дрони. вісім Mavic три D. А от волонтер у нас, який знає ціну, знає, ти переганяв ці автівки, п'ятдесят автівок. Е, Денис, е, будь ласка, скажи, да, получается, якщо два мільйона е, е, на п'ятдесят разделить, мы делим на восемь, он, э, Руслан, как, кстати, Руслан Северодонецк, он поделил, говорит, двести пятьдесят шесть тысяч двести пятьдесят гривенников один дрон стоит.
Ціна такого дрону наразі на двадцять четвертий рік десь сто дев'яносто тисяч гривень. От реальна ціна.
Ну,
Максимум потолок це двісті, ну двісті п'ятдесят шість це я не знаю, це якесь.
Руслан, Сєвєродонецька військова адміністрація, цей стрюк, ну я, так він должен сказать хлопцям, що я спиздил, извините за выражение, пятьдесят шесть тысяч на одном дроне, блядь. Цей алкаш, блядь, С Б У. Ну, ну це позорить сьогодні просто звання. І ще в клетчатих штанах приперся до військових. Для мене позор, хлопці. Ну как мо, даже не, это если по двести пятьдесят шесть, а так шістдесят шість тисяч.
Ну, якщо брати F P V-дрони, які зараз потужніше на всіх напрямках, це F P V-дрони зі скидами, які можуть піднімати до трьох кілограмів маси, також мають при собі такі самі, як і у Mavic три T, тепловізор вночі, щоб це робити роботу. Стоїть сорок сім тисяч гривень за один дрон, який в рази ефективніше наразі на війні.
Слухай, ну ви ж гроші бюджетні не витрачаєте, так чи ні?
Та які бюджетні гроші? Ми ніколи це не трогаємо.
Ну, збор ро...
То, то, що ми зробили благодійну вечерю, зібрали бізнесменів, потім закупили, відзвітували перед ними, прямо перед ними, передали військовим повністю всі отчоти.
Автівок скільки привезли за останній час?
Та наразі вже більше двохсот машин.
Ну. Лисогор, ти чуєш чи ні? Допомога. Допомо... Допомога ваша йти і визволяти Луганщину. Всі підняли сраки свої, а не проводьте оці якісь наради, нікому не нужні. Як там, Рада оборони. Що ви там, Дніпро обороняти будете? Луганщину йдіть визволяйте. І Стрюки ці, і Шибіко цей Обуховський, і цей Лисогор, і вся-вся ця банда ухилянтів. От, друзі, щоб ви знали, яка ціна цієї допомоги, яку, е, як вони кажуть, ми робимо для Збройних сил України. Ви про переселенців думаєте. Ось вони сидять. Так він сидить, він мовчить, а в нього батька і мати, інваліди, на квартирі живуть, переселенческих полишали. От. От чим повинна займатися, якщо вона є військова адміністрація, В П О України. Требуємо, требуємо, всі наші земляки, давайте піднімати питання про цих мародерів, які при владі сьогодні в обласної воєнній адміністрації і всіх міських. Все, все буде Україна. Наша Луганщина і Сєвєродонецьк. Те що? Да, он радість, <laughs> радісний. Ну, Денис такий, що тільки приїхав з відрядження, дякую. Дякую за інформацію для луганчан. В П О України.